А наше приміщення знаходиться в Сирецьких садах. Цей будинок вперше здавався в експлуатацію, майже весь заселений. Бачимо поруч шлагбаум, заїзд до комплексу. Тобто наше торгове приміщення знаходиться на початку в'їзду в житловий комплекс. І бачимо, як воно виглядає з фасаду. Івана Виговського, 10К. Так.
Кабель заходить. Кабель треба?
Так, це вентканал. Заходить кабель. <laughs> Так, і наше фасад, наше торгове приміщення.